Оце так і робота обленерго, ХАРКІВОБЛЕНЕРГО. Он, приїхали. Оце той чоловік пожалувався, згоріло в нього там, коротше, якийсь станок дорогезний. Ну, оце як його там, що печатає, е, як воно там називається. Е, плати там всякі печатає, там, ну, коротше, чи принтер, чи як, ну, коротше говоря, що пластмасу там якусь печатає, ну, коротше, дорогий станок. От, е, і, коротше говоря, по- получилось, що помі- купив собі ж трансформатор, е, стабілізатор, а він стабілізатор не допомагав, ну, через те, що сто сорок — сто п'ятдесят вольт. Дальше в людей там погоріло. Машинка стиральна згоріла, коротше говоря. Вона, виходить, включив там програму якусь, да, е, на стиральній машинці. І, коротше говоря, а включився холодильник. Бац, вибило, коротше, нафіг ту машинку, не можуть понять. Одну спалили, е, другу купили. Таке ж саме, та що таке, не може ж такого бути. Повезли на ремонт, на ремонті робить все. От. Приїхали додому, не робить, та йо-моє. А воно, коротше, напряження нема. І вони оце тасують. Я пожалувався, вони перекинули туди цю катушку, яка по- мало дає. От. У нас тепер нормально, бо енергонадзор трошки їм пошептав. А тепер у них їм, їм перекинули і кажуть, та що ж, а, е, ну, поняли, як працює? Одне й те саме тасують. От, допустимо, вони тепер пожалуються, зараз на ту вулицю перекинуть, е, на слідуючу, там, виходить, того трансформатора чотири вулиці запитано. На другу вулицю перекинуть. І так іще годик-два протягнуть. От. А потім ті будуть жалуватися, вони на третю вулицю перекинуть. І так по очереді. Оце тобі який ремонт. От. А де ж вони трансформатори подівали? Тут у нас кирпичний завод, е, із е, колхозні трансформатори. Де вони подівали все? Я вам ось зніму лінію електропередач запасну. Зняли стовби, зняли всі провода. От, повністю перед війною. Як наче готувалися. Була запасна лінія, коротше, йшла чи з Полтави, чи з Дніпра. Е, Коротше говоря, ну, на случай не- непредвиденных ситуацій, що там відключення чи що. Порізали стовби, повитягували мене. І діятелі вони, план розвитку у них, бля. Який там план розвитку, бля? Коротше, ото такі діла. Так працює. Так ще ж підійшов до них, от, це я вже відійшов, тому що на- ну, матюкаються, посилають нахер, каже, йди отсюда, ми будемо робити свою роботу. Та яку ж роботу, як тут треба повністю провода міняти, і трансформатор міняти. Що ж то за робота? Це перекинуть від мене до тих, а потім від цих до тих. І що далі тоді буде? Ніяка це ж хіба робота. О.
Не знаю, що вони там договорились, але навряд чи щоб вони їм возміщали. Де, ну, це я не, не, нереально, коротше говоря, щоб вони возміщали їм убитки за те, що погоріло все це. Вон бач, я ж так і думав. Поїхали на слідуючу вулицю зараз. Зараз тим перекинуть. Буде тепер на слідуючій, на, на сусідній вулиці сто сорок вольт. У нас тепер буде нормально. Це ж бачиш як. Работаємо, работаємо. Видимо, стільки роботи, тільки аби гроші платили. А ніхто ніхера не робить. Так що енергонадзор ждем, ждем сюди опять. Тому що, ну, це куди воно таке годиться? Уже скільки людям горя наробили. Це я не вважаю, у мене чотири комп'ютера згоріло. Це тільки по комп'ютерах. Так в мене взагалі не поставили ні предохранителей, ні виключателів. А по якій схемі, це я не знаю. Я це зараз в суд судюся, а суд, знаєте, як судиться? І будеш правий, хер докажеш. От, е, суд е, приймає по внутрішньому переконанню судді. Оце дали судді Бабулетов, і в нього переконання появилося. Це я надаю вовремя все, в сроки, докази. А він каже, ну, не приймаємо докази. І все. І в мене там е, діло на чотириста ста- сторінок, і все не приймаю, все підряд. Це приходжу на суд тільки е, ухвала за ухвалою. Відмовити, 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 блядь. Ну, дискримінація повна, розумієте чи ні? Зато на суді поміняли кришу. Я думаю, що е, спонсорами виступили це іменно енергетики. А щоб дати людині те, що наробили біди, возмістить, вони ніколи не возмістять. Вони нас за холопів тут держать. Хоча по закону ми маємо рівні права. А це тепер подивимося, що за права. Це ж, мабуть, поміряли щось опять не так. Поїхали зараз на, на другу вулицю перекинуть. І далі будемо палити собі техніку. А думаємо, що ж воно ламається, що ж воно горить, що ж воно воняє, чого холодильник згорів, а воно вон що, бля. сто сорок вольт в сети, бля. Ну, всім добра, будемо надіятися на лучше.